Молитва до Пантелеймона цілителя за здоров'я дитини. О великий Христовий угодниче і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, змилуйся наді мною грішним чи грішною промовляємо. Почуй стогін і плач мій, умилостиви небесного Верховного Лікаря, Творця і Цілителя душ і тіл наших, Христа Бога, як на те Його свята воля, хай дарує дитині моїй зцілення від недуги. Прийми недостойне моління моє, не відкинь мене і не гидуй моїми ранами гріховними, змасти їх єлеєм милості Твоєї і зціли дитя моє благодаттю. Виблагай у Христа Господа, угоднику Божий, щоб через Твоє заступництво дарував здоров'я тілу і порятунок душі дитині моїй. Амінь. О великий Христовий угодниче і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, змилуйся наді мною грішним чи грішною промовляємо. Почуй стогін і плач мій, умилостиви небесного Верховного Лікаря, Творця і Цілителя душ і тіл наших, Христа Бога, як на те Його свята воля, хай дарує дитині моїй зцілення від недуги. Прийми недостойне моління моє, не відкинь мене і не гидуй моїми ранами гріховними, змасти їх єлеєм милості Твоєї і зціли дитя моє благодаттю. Виблагай у Христа Господа, угоднику Божий, щоб через Твоє заступництво дарував здоров'я тілу і порятунок душі дитині моїй. Амінь. О великий Христовий угодниче і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, змилуйся наді мною грішним чи грішною промовляємо. Почуй стогін і плач мій, умилостиви небесного Верховного Лікаря, Творця і Цілителя душ і тіл наших, Христа Бога, як на те Його свята воля, хай дарує дитині моїй зцілення від недуги. Прийми недостойне моління моє, не відкинь мене і не гидуй моїми ранами гріховними, змасти їх єлеєм милості Твоєї і зціли дитя моє благодаттю.
Виблагай у Христа Господа, угоднику Божий, щоб через Твоє заступництво дарував здоров'я тілу і порятунок душі дитині моїй. Амінь. Дякую вам, брати і сестри, за сумісну молитву. Хочеться побажати всім вашим дітям та онукам міцного, незламного здоров'я, хворим швидкого зцілення, щоб по землі вони ходили під покровом захисту Божого, благословенні Господом. Всім мирного неба, здоров'я, спокою, любові та розквіту. Бережи вас, Боже, тримаємось разом. Амінь.